Але перед тим, е, як ми почнемо, я хочу дізнатись, Балаклія, чи готові ви до фіналу? Тоді першим на цю сцену вийде той, кому точно не страшно. Йому не страшно, бо він такий же гарний, як і я. Антоніо фон Роженстерн!
Що ж я сьогодні ще не читав вам? Чим вам подякувати, що ви тут зібралися? Давайте щось філософське, щось до душі ближче, хоч інколи. Отаке називається, значить, полілог поліглотів. Починаємо. Ворожий нам піст обвалився і здох. Я мав би навчати дітей про любов. Я б дав живодайне за сковородою, та спалюю міст і не прошу йти за мною. Я йду за Ісу, а він довів, світ існує. За ґратами всі, хто війну не святкує. Готуюсь до сну, що не йде ні секунди. Достаток з нас робить не бджіл, тільки трутнів. Ще місяць пройшов, я очікую знаку, щоб вмиватися міг чужоземним прахом. Ти бачив Вальгалу, а я був в Хельхеймі, бо там царедворять благі і скажені. Це бачить із соромом, хреститься мати між речей побутових в облізлій шафі. Початок кінцівки ламає кінцівки. Безфабульне дійство в театрі квітки. Я блага, я маю благати про мир проміж нами. Проспекти просочують внутрішні шрами. Дитячі штанці, як життя мої днини, короткі і втоплені в бруді штанини. Так станьмо тепер і співаємо всі хором. Заходить душа, не виходить нічого. Підкралося щастя. Його проганяю, бо та не треба, не було, не буде, немає.